Вітаю, друзі! Ви на каналі Української мови Промені. Прошу підтримати канал підпискою, подобайками, коментарями та поділитися посиланням на канал з друзями та знайомими. Перше запитання. Що означає слово чимчикувати? Правильна відповідь: іти швидко, поспішно, часто ступаючи. Друге запитання. Що таке постоли? Правильна відповідь – взуття. Наступне запитання. Що означає слово терменвокс? Музичний інструмент. Синонім до слова морва. Це шовковиця. Що таке лушпайка? Це шкаралупа. Що таке верцадло? Верцадло – це люстерко, свічадо, дзеркало. Що таке джезва? Посудина для готування кави по-турецьки. Що таке стодола? Це будівля. Що таке карбач? Це батіг. І останнє запитання нашої вікторини. Що таке шемет? Правильна відповідь – гармидер.